Малята, давайте зараз з вами пограємо в гру. Подивіться уважно на картинку і скажіть, на яку фігуру схожий предмет. Погляньте, що це? Це пірамідка. На яку фігуру вона схожа? Так, вона схожа на трикутник. Поглянь на картинку. Що це? Це м'яч. На яку фігуру схожий м'яч? М'яч схожий на круг. На яку фігуру схожий дорожній знак? На квадрат. Поглянь на картинку і скажи, що це? Це часи. На яку фігуру схожі часи? На круг. Поглянь уважно, яку фігуру нагадує тобі морозиво? Трикутник. А яку фігуру нагадує кубик? Так, нагадує фігуру квадрат. Що це? Так, це морква. А яку фігуру нагадує морква? Морква схожа на трикутник. А на яку фігуру схожий кавун? Кавун схожий на круг. Молодці, малята, ми з вами гарно пограли.